Шостий національний форум малого та середнього бізнесу розпочинається сьогодні у столиці. Серед учасників представники малого та середнього бізнесу, членських бізнес-об'єднань на національному та регіональному рівнях, представники органів влади, міжнародних бізнес-асоціацій та торгово-промислово промислових палат. На зараз там знаходиться наша колега Світлана Стеценко, кореспондентка Суспільного. Світлана, вітаємо тебе в ефірі. Розкажи нам, будь ласка, які тези озвучують учасники форуму, про що загалом говорять?
Привіт, колеги. Головна теза, яка сьогодні обговорюється, це те, що саме малий і середній бізнес – це двигуни економіки країни, і підприємства в Україні нині, які працюють, вони створюють робочі місця, вони стимулюють економіку, забезпечують розвиток на місцевому рівні в громадах. І от, до речі, сьогодні серед учасників дискусії була присутня заступниця міністерки економіки України Тетяна Бережна, і вона, зокрема, наголосила, що українські збройні сили можуть захищати нас там, на фронті, тому що тут, в тилу, підприємці працюють в білу. Також заступниця міністерки економіки розповіла, якою є допомога від держави для підприємців, і це грантова програма для ветеранів «Власна справа». І от за підсумками вже тринадцятої хвилі подачі заяв є дванадцять переможців, дванадцять ветеранів і членів їхніх сімей, які отримують кошти від держави на старт або розвиток свого бізнесу. Загальна сума цих грантів близько п'яти мільйонів гривень. І загалом, вже якщо підсумувати тринадцять хвиль цієї програми, то це вже понад сто сорок вісім переможців. І також серед можливостей, які нині є для підприємців сьогодні, це навчання і отримання грантової допомоги від міжнародних донорів. Така підтримка – це підтримка людського капіталу із просуванням допомоги, просуванням продукту на експорт за кордон. І на цьому наголосив директор Офісу розвитку підприємства та експорту Андрій Ремізов. Прошу послухати його пряму мову.
Тобто ми навчаємо підприємців завдяки партнерам міжнародним в рамках різних програм підвищенню навичок по експорту, по бізнес-плануванню, по продажах. І на сьогоднішній день ми робимо фокус на саме освітньо-грантові програми. Тобто, коли підприємець або підприємиця, вони можуть не тільки просто навчитися чомусь новому, а й отримати кошти на реалізацію своїх бізнес-ідей. Або, наприклад, на купівлю устаткування, або на створення виробництва. І цього року ми реалізували, наприклад, акселератор «Відважна». Це там три тисячі жінок, в тому числі В П О, дружин ветеранів, вони брали участь у цій програмі якраз щодо створення власної справи та її розвитку. І в кінці програми там кожна жінка переможеця зі своїм бізнес-проектом, вони отримали там півтори мільйони гривень загалом. І було багато таких точкових програм, це і міцність для підприємств постраждалих регіонів, і от зараз стартувала програма «Початок», теж для жінок, які ведуть власну справу, шість тисяч заявок ми зібрали за місяць.
Ну і ми підбили підсумки, що приблизно двісті мільйонів гривень було видано підприємцям на розвиток власної справи цього року лише в рамках освітніх програм.
Тож для розвитку українського бізнесу необхідно також впроваджувати і європейські стандарти. Про це також сьогодні говорили під час дискусій. І от європейські стандарти – це ще один крок на шляху євроінтеграції України, а також це можливості для українських підприємців вийти на європейський ринок. Про це більш детально сьогодні розповів керівник торговельно-економічного відділу представництва Європейського Союзу в Україні Альберто Фернандес Діас. Пропоную послухати його коментар.
Наближення українського законодавства до європейського вимагає капіталовкладень, і ми допомагаємо уряду України створити сприятливий клімат і сприяємо у наближенні їхніх стандартів для того, щоб українська продукція відповідала європейським стандартам і щоб вони могли вийти на європейський ринок. І ми допомагаємо українським підприємствам отримати доступ до коштів. Також допомагаємо державним підприємствам уникнути негативних впливів і можливості вийти на своїх інвесторів.
І як наголосив пан Альберто Фернандес Діас, Європейський Союз вважає відновлення економічного потенціалу малого і середнього бізнесу в Україні, а також реформування інституцій і норм, які регламентують цей процес, цю сферу функціонування малого і середнього бізнесу в Україні, одним із ключових пріоритетів для допомоги Україні в подальшому і, зокрема, один із пріоритетів на шляху до набуття повноцінного членства України в Європейському Союзі. І також додам, що, за словами пана Альберта, станом на середину цього року, дві тисячі двадцять третього, понад двісті сорок п'ять мільйонів євро було виділено на про на підтримку малого середнього бізнесу підприємців в Україні в межах проєктів, які фінансує ЄС, це E U for Business. Тож, колеги, сподіваємося, що ці гроші, які надаються з боку міжнародних партнерів на розвиток українського малого середнього бізнесу в Україні, буде використано раціонально і дійсно українські підприємці будуть використовувати ці гроші задля розвитку і стабільної економіки в подальшому. Колеги.
Світлана, дякуємо тобі, що долучилась до ефіру. Дякуємо за цю інформацію. Це була Світлана Стеценко, кореспондентка Суспільного. Нагадаємо, що Світлана зараз перебуває на шостому національному форумі малого і середнього бізнесу. Там зібралися представники бізнесу, експерти, міжнародні партнери і урядовці, аби обговорити програми і ініціативи із підтримки і розвитку малого і середнього бізнесу в умовах війни.